Скільки українців планують повернутися в Україну з Німеччини? Зараз в цьому відео я вам розповім інформацію з соціального дослідження, яке проходило в грудні 2024 року. І там було вказано, що 26% українських біженців планують залишитися назавжди в Німеччині, 11% біженців вони планують повернутися, але вони планують повернутися після одного або двох років після закінчення війни. 34% біженців відразу планують повернутися в Україну, і 27% ще не вирішили, чи вони будуть повертатися, чи не будуть. І тому, так як і я раніше говорив, що приблизно 50-70% повернуться в Україну. І Німеччина прекрасно розуміє, що дуже багато українців виїдуть з Німеччини в Україну. І тому вона залучає дуже багато програм, щоб максимально залишити українців в Німеччині. Це вивчення німецької мови, це влаштування українців на роботу, це взагалі найголовніше, це воз'єднання сім'ї. Ви як думаєте, скільки відсотків українців виїде з Німеччини? Напишіть в коментарях та обов'язково підпишіться.